Вітаю! Знайомимось з темою «Друга каденція Кучми». Це тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий — дві тисячі четвертий роки. А саме відбулася також Помаранчева революція, з якою ми познайомимось, і президентські вибори дві тисячі четвертого року. Ви бачите саме другий період президентства Кучми, це тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий по дві тисячі четвертий роки. Було зареєстровано тринадцять кандидатів. Більшість голосів здобували Кучма, Симоненко та Чорновіл. На жаль, останнього було, він точніше загинув у автокатастрофі. З Кучмою були пов'язані такі терміни в період другого президентства – це корупція, олігархічні клани, вбивство журналіста Гонгадзе, касетний скандал і акція була здійснена «Україна без Кучми». У дві тисячі четвертому році Конституційний суд України визнав, що Леонід Кучма має право балотуватися на посаду президента на третій срок. Але Кучма відмовляється, кандидатом від влади стає Янукович. Усього було висунуто двадцять шість кандидатів, але змагання було між двома – це Ющенко та Янукович. В результаті перемагає Ющенко. Він стає третім президентом України з двадцять третього січня дві тисячі п'ятого року по двадцять п'яте лютого дві тисячі десятого. Під час його президентства збільшуються фінансові допомоги при народженні дитини, переглядається рівень мінімальних заробітних плат. Ведеться політика пам'яті, тобто було піднято закон про Голодомор, відновлено історії і саме згадується, що це є геноцидом українського народу. Вдалося досягти стабільного щорічного зростання економіки. У дві тисячі шостому році Україна отримує статус країни з ринковою економікою. Світова фінансова криза відбувається у дві тисячі восьмому році, і також в Україні були дві глибокі політичні кризи. У дві тисячі восьмому році Україна вступає до СОТ, тобто Світової організації торгівлі. І також під час президентства Ющенка велись газові війни з Росією.